Понеділок, 12 грудня, в ефірі програма «Цей день». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні випуск розпочнуть такі новини. Надзвичайна пригода.
Це не війна, це газ взорвався.
Через вибух газу в квартирі на вулиці Фукса постраждала жінка. Оновили обладнання.
Наша депутатська потужна підтримка криворізької медицини спрацює на всі 100%.
Кошти депутатської субвенції спрямували на допомогу лікарні. Нульова толерантність до насильства.
Ми залучили для молоді тренерів з самооборони.
Першими слухачами нового проєкту стали майбутні поліцейські. Всю ніч Нікопольщина була під ворожими обстрілами. Російські війська тероризували градами, ураганами та важкою артилерією Нікопольську і Марганецьку громади. Ніхто з людей, на щастя, не постраждав. В інших районах області ніч пройшла спокійно. Інформація від обласного управління ДСНС далі.
Вночі російська окупаційна армія била по Нікопольському району. Під обстріли потрапили Нікопольський та Марганецькі громади, по яких агресор поцілив з важкої артилерії, градів та ураганів, випустивши загалом 30 снарядів. Минулося без загиблих та постраждалих. Нині рятувальники обстежують території та уточнюють деталі обстрілів.
Сьогодні вранці у Покровському районі міста пролунав вибух. Надзвичайна пригода сталася в багатоповерхівці на вулиці Едуарда Фукса. Що стало причиною, намагалася з'ясувати наша знімальна група.
Початок тижня для мешканців цього будинку по вулиці Едуарда Фукса розпочався у всіх сенсах гучно. Місцеві прокинулися від вибуху. Пані Наталія розповідає, вибухнуло о 6:30 ранку.
Так гучно, що я затуляла вуха і отако сиділа минут скільки, ну я ж не дивлюсь на часи. Дуже, дуже взрыв такий, що в тому під'їзді нормально, а в тому стіни теж полопались. У мене перві етажі, вторі ні, а верхні.
Перша думка жінки – в будинок поцілила ворожа ракета, проте версія не підтвердилася.
Це не війна, це газ взорвався.
Інформацію про вибух газу підтвердили рятувальники.
Внаслідок даної події пошкоджено стіни між сусідніми квартирами, на міжповерховому перекритті виникла тріщина. Вибуховою хвилею вибито вхідні двері в квартирі жінки, а також пошкоджено вікна в трьох квартирах поруч. До ліквідації даної події, на обстеження даної події залучалося 16 рятувальників та 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки.
Внаслідок вибуху постраждала жінка, яка перебувала безпосередньо в квартирі.
Тілесні ушкодження у вигляді опіків отримала 66-річна жінка. Її доставили до другої міської лікарні. Вказана подія зареєстрована. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Сьогодні вранці до нас надійшла жінка після побутової травми, яка була госпіталізована в опікове відділення в стані середнього ступеня важкості. Наразі знаходиться у відділенні, їй надається необхідна допомога.
Тим часом у компанії «Криворіжгаз» після обстеження місця інциденту повідомили, причиною аварії є порушення правил користування побутовими газовими приладами, виявлені технічні порушення. Газова плита виявилась непридатною до експлуатації, використовувалась без договору на технічне обслуговування, а вентиляційний канал був закритий марлевою тканиною. Надзвичайники вчергове нагадують про правила поводження з газовими приладами.
В жодному разі не можна використовувати відкрите полум'я газових комфорок для обігріву, слідкувати за справністю, якщо у вас є газовий котел, за справністю газового опалювального приладу. Якщо є якась поломка, обов'язково викликати аварійну газову службу за номером виклику 104, робити заявку, і лише спеціалісти фахові повинні виїхати і полагодити пристрій. В жодному разі самостійно забороняється ремонтувати і лізти до газового обладнання.
Олег Хендриксон, Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
В умовах воєнного стану медичні заклади Кривого Рогу продовжують працювати і надають необхідні послуги криворіжцям та переселенцям. У непрості часи вдається залучати кошти на модернізацію лікарень. Завдяки субвенції депутата обласної ради від блоку Вілкула «Українська перспектива» Миколи Веропотвеляна оновлено застаріле обладнання та меблі в одному з медзакладів. Третя міськлікарня надає медичні послуги більше як 60 тисячам криворіжців з різних районів. Днями завдяки субвенції депутата обласної ради від блоку Вілкула «Українська перспектива» Миколи Веропотвеляна тут оновили обладнання. Панцирні ліжка замінили на нові, сучасні, що важливо для неврологічного відділення, функціональні.
Таке ліжко було б гарно мати в будь-якому відділенні, тобто воно дає можливість привести таке положення, яке було б зручніше пацієнту з патологіями, які, наприклад, являються нашими неврологічними, радикуліти.
Велика подяка від нашого колективу і адміністрації нашої лікарні, депутату обласної ради Веропотвеляну Миколі Петровичу за спрямовані Субвенцію його депутатську в розмірі 750 тисяч гривень, за рахунок якої для нашої лікарні був придбаний біохімічний аналізатор і два функціональних ліжка. Коли працюєш на більш досконалому обладнанні, маєш більш досконалий потенціал, тоді рівень надання медичної допомоги значно зростає.
Біохімічний аналізатор нового покоління призначений для різних видів досліджень.
Выполняет более 50 биохимических анализов. По максимуму здесь все автоматизировано. То есть дозирование образцов пациентов, дозирование реагентов, приготовление реакционной смеси. Здесь открывается, вот есть, называется карусель. Сюда загружаются все реагенты, ставятся образцы пациентов, ставится на борт, загружается, крышечкой закрываем. Тут у нас все правильно запрограммировано.
Медики Криворіжжя всі разом міцно тримають медичний фронт, врятують життя і здоров'я поранених військовослужбовців, яких евакуюють з фронту, і, як завжди, надають необхідну медичну допомогу мешканцям нашого міста. На сьогодні однією з нагальних потреб є оновлення медичного обладнання в лікарнях. Кошти з наших депутатських субвенцій за участю міського управління охорони здоров'я спрямовані саме на оновлення обладнання. Спектр новинок достатньо великий, вартісний, ефективний, і він адресований відповідно до конкретних потреб цих лікарень. Всі депутати обласної ради від блоку Вілкула «Українська перспектива» впевнені в тому, що ця наша депутатська потужна підтримка криворізької медицини спрацює на всі 100%. Всі разом працюємо на найскорішу перемогу.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день. У селі Криворізького району дорослі запідозрили, що дитина проковтнула щурячу отруту. Малюка доправили швидкою до однієї з лікарень Кривого Рогу. Як з'ясували медики, бабуся та мама просто не виявили капсул з отрутою і запанікували. У восьмій міськлікарні повідомили, хлопчик здоровий, його оглянули та відправили додому. Нульова толерантність до насильства. Такий соціальний проєкт стартував у Кривому Розі. Перші слухачі – майбутні поліцейські.
Домашнє насильство фахівці називають найбільш розповсюдженим серед порушень прав людини і в той же час найбільш складним для протидії. У Кривому Розі започаткували соціальний проект з цієї проблематики.
Ми з колегами придумали цей проєкт «Нульова толерантність до насильства», який був підтриманий Фондом народонаселення і організацією USAID «Соціальні інноваційні рішення». Нас підтримали, і тепер у Кривому Розі стартує серія тренінгів і заходів, направлених на запобігання домашньому насильству.
Ми будемо говорити про стереотипи в суспільстві, про необхідність нульової толерантності, До саме домашнього насильства в суспільстві. Ми будемо говорити про те, що необхідна не лише фізична і юридична допомога, а необхідна також психологічна.
У цьому залі курсанти Донецького університету внутрішніх справ. В майбутньому вони матимуть справу з такими викликами, готуються вже зараз.
Ми тут об'єднали зусилля для того, щоб змінити ставлення взагалі в суспільстві і саме у спільноті майбутніх поліцейських до явища домашнього насильства, до виявлення такого явища, реагування своєчасного і, звичайно, захисту потерпілих, особливо якщо ми говоримо про потерпілих дітей.
Організатори тренінгу подбали не тільки про теорію протидії насильству.
Ми залучили для молоді тренерів з самооборони, щоб вони показали основні прийоми про те, як захищати у разі нападу.
Тепер я просто ниряю під цю руку, хоп, і ось виходжу на задушливий прийом. Я можу його або стоя задушити, або отак давити на шию, і я його покладу. А коли я його покладу, я маю бути згори.
Креативне рішення – виступ у межах тренінгу акторів плейбек-театру.
Ми будемо грати про особистісні кордони, як вони порушуються, що при цьому відчуває людина. І цей випадок, коли можна з гри на сцені зрозуміти, як себе почуває і насильник, наприклад, да, і людина, яка переживає на собі насилля.
Нам показували актори театру на власному прикладі сварки, бійки, та ми вживу побачили, як це все здійснюється і як з цим вирішувати проблеми.
Михайло Бистров, Олег Каплій. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Знахідка у Візирці.
Принадлежит, как я говорил, субтропическому морю, так называемое палеогеновое.
Учасники Криворізького туристичного центру виявили мушлю, вік якої десятки мільйонів років. Вистава «Рефлексія».
Сейчас это пронизано, конечно, военными действиями, конечно же, это перекликается с болью нас всех.
Криворізький митець Ренато Ортіс влаштував перформанс у підземному паркінгу. Котяча історія.
Бутылки, банки, металл. И это все сдаю, кормлю их.
Як виживають на вулиці жінка і 40 котів. 28 перших місць.
Собралось больше 100 человек на этих соревнованиях. Дети тренируются, молодцы. Это наши украинцы.
Кривий Ріг уперше за час воєнного стану приймав чемпіонат області з боротьби самбо. Заказник Візирка – кладезь для палеонтологів. Учасники туристичного центру «Командор» не раз натрапляли там на рідкісні знахідки – організми, які існували в далекі часи. Про останній виявлений на півдні міста експонат – мушлю, який може бути 50 мільйонів років, розкаже Надія Шевченко.
Криворізькі кар'єри та відвали постійно дають науковцям новий геологічний матеріал. Такі виробничі об'єкти люблять спостережливих мандрівників та дослідників, які можуть розгледіти в породі рідкісні екземпляри. Мушлю, подібну до ось такої, не так давно знайшов у заказнику Візирка учасник туристичного центру «Командор».
Андрей Примак, член клуба «Командор», на одной из научных наших экспедициях по палеонтологическим исследованиям нашел большую устрицу, вот эта гигантская устрица. И не так давно подарил ее Днепропетровскому историческому музею имени Яворницкого. Вот. Это отличный экспонат. Сотрудники музея и директор был рады этому подарку.
Це найдавніші палеонтологічні рештки на території Криворіжжя, каже доктор геологічних наук Анатолій Березовський.
Это все принадлежит, как я говорил, субтропическому морю, так называемое палеогеновое море, среднеэоценовое море, средний эоцен. Где-то примерно 50 миллионов лет назад оно было, это море. И вот эти кораллы, и это двустворчатые моллюски, крупные устрицы, их еще называют жемчужины. Внутри у них могли образовываться жемчуг. Да, это вот тоже с Ингулецкого карьера, вернее, с Ингока, это заброшенного карьера с отвала.
Это здесь у нас.
И что очень примечательно вот для этих, то, что у них очень хорошая сохранность. Им 50 миллионов, но, видите, очень четко. Обычно они плохой сохранности.
Ці унікальні знахідки підтверджують, мільйони років тому за кліматичними умовами наша територія нагадувала африканський континент.
Для того, чтобы их найти, это вот или в борту карьера их выкапывать, или вот искать на отвалах, ходить и собирать их на отвалах. Ну, там, помимо всего прочего, вот, например, тоже гастроподы встречаются. Это другое море было. Было другое море, которое было 20 миллионов лет назад.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Про інші не менш цікаві знахідки учасників туристичного центру «Командор» дивіться в найближчому випуску програми «Постфактум» у неділю 18 грудня. Мистецтво як рефлексія на війну. Учора в підземному паркінгу торговельно-розважального комплексу «Сонячна галерея» відбувся перформанс Ренато Ортіса. Відомий криворізький митець представив аудіовізуальну виставу під назвою «Один». Це історія про людину, її внутрішній стан в реаліях України сьогодні. Більше про видовище в укритті в сюжеті Дар'ї Юськової.
Криворізький митець Ренато Ортіс, відомий своїми нічними виставками та нестандартним художнім баченням, цього разу влаштував для земляків аудіовізуальну виставу. У вихідні в підземці одного з торговельно-розважальних комплексів криворіжці стали глядачами перформансу під назвою «Один». Він був створений ще 5 років тому, але в реаліях сьогодення заграв по-новому.
Это о одиночестве человека, который постоянно задается вопросами, вряд ли находит ответы. Человека, который один, который находится в одиночестве. Но 5 лет назад это была одна тема, сейчас это пронизано, конечно, военными действиями, конечно же, это перекликается с болью нас всех.
Відеоряд вистави – це картини самого автора, написані у час війни, та відеоуривки кінооб'єднання «Вавилон-13». Мікс відеоарту, музики, живопису та віджеїнгу – мистецька фішка автора. Ініціатором перформансу став продюсер Ярослав Корнієнко, а місце для його проведення надав відомий торговельно-розважальний центр міста.
Це наша перша спроба співпраці, і сьогодні ми побачимо, наскільки вона в нас вдала. Мені здається, вона вдала. Будемо думати про те, як далі співпрацювати, як можна розширяти мистецтво, розвивати в нашому місті, як його виводити на всеукраїнський рівень. Це головне. І зараз, під час війни, найактуальніше, як виводити українську культуру і мистецтво сучасне в європейському контексті, да? Як зайти нам на той ринок і показати себе, українців, щоб нас ідентифікували правильно.
Братів Корнієнко і саме Ярослава я знаю вже дуже давно за його попереднім проєктом «Джаз на даху». Нам він дуже подобався, ми в деяких моментах співпрацювали, тому вони приїхали, розповіли дуже-дуже коротко, що це буде якийсь дуже класний перформанс, познайомили з митцем, який буде приймати участь. Ну як можна не підтримати? Це ж саме те, що може розвивати наше місто. Ми тільки за.
1,5 години мистецького видовища в підземному паркінгу. Рефлексія художника на війну спонукала глядачів до власних роздумів. Дар'я Юськова, Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Вона знає про котів усе, у неї їх 40. Жінка прихищає та лікує тих, кого викинули господарі. Каже, світ жорстокий до бездомних. Знає це, бо й сама віднедавна без даху над головою. Вікторія Добровольська поспілкувалась з людиною, яку доля тварин турбує більше, аніж її власна.
Та мамочка тоже в этом году порвали собаки.
Майя Баженова називає їх дітьми та хвостиками. Усіх врятувала від вірної загибелі. У кожної киці своя доля, каже жінка.
Самому молодому, вот он, Феликс, ему вот 2,5 года. Это был выброшен 2,5 года назад в месячном возрасте. Вот здесь коробочки стояли. Их просто здесь всегда как несли, вот свыше больше 12 лет, сюда постоянно Бажанова в этот приносят сюда в коробках. Матильдочка, в июле месяце ее посадили на остановку. Она, бедняжка, сидела 2 недели, никуда не уходила с остановки, никуда.
Сидела, плакала, ее подкармливали.
А цьому чотирирічному котові судилося вижити одному з усієї родини.
Разорвали собаки. 4 года назад папу выбросили на улицу. Породистого кота, мамочку тоже в этом году порвали собаки. Вот он остался, вот единственный этот малыш. Вы не поверите, сколько их погибает по городу.
Зараз під опікою жінки 40 котів, їжаки та охоронець собака.
Полукровка Стаффорд в 19-м году, 25 декабря, привязали сюда к забору в будке. На будке написали записку: Ричи 8 месяцев. У него торчали ребра. Эта лапа была перебита, он на нее не мог стоять. Ежики сейчас находятся в спячке. У меня листва, домики, они находятся в спячке. 3 маленьких ежика, 3 малыша и два взрослых ежа.
Частина котів серйозно травмовані, розповідає жінка.
Одна с компрессионным переломом, кошка русская голубая, таскали, то есть семья, таскали ее за хвост до перелома. Британец, 8 лет, шикарный кот-британец. Прихожу утром, смотрю, сидит у меня в этом домике британец. Я сначала поначалу не туда, его всего потрепали собаки. Тоже выбросили, потрепанный. Сейчас тоже он у меня инвалид. Коты и кошки, и котята, которые родились дома, которые жили дома, на улице не выживают практически никто.
Ці будиночки для тварин – справа рук Маї. Віднедавна це і її житло. Зі зйомної квартири довелося з'їхати через астрономічні нарахування за газ та нещодавній інцидент, розповідає жінка.
Перепад света был в тот день, 24-го, у нашего дворника также сгорела электрическая плита. Пьеза, она вспыхнула. Перепад света, у меня вырубается свет, проводка эта горит, я не могу ее потушить, естественно, с перепугу я вызвала сначала пожарных. Пожарные приехали, рукавичкой пошлепали, все нормально, вызвали газовщиков, они мне перекрыли газ. Свыше 1000 кубов газа, и теперь на мне 8137.
Відтепер зігрівається як може та збирає вторсировину.
Бутылки, банки, металл, и это все сдаю, кормлю их. Плюс огромная благодарность моим друзьям, всем неравнодушным людям, которые иногда просто помогают. Помогают, переводят немного денег, кто-то корм покупает. Приходится обогреваться вот такими баклажками, то есть 6-литровые баклажки воды, газетой заворачиваю, заливаю кипяток, пакет и соль. До 14 часов держится такая вода. Под одеяло, ко мне под одеяло лезут дети, некоторые баклажки в другие домики.
Та найбільше її турбує не власна необлаштованість, а доля бездомних тварин. Вони, каже, частина екосистеми.
Предписание было не закрывать отдушники, пускать подъезды. В итоге за 1,5 года отдушники практически во всех домах закрыты, котов травят по всему городу, везде уничтожают, выбрасывают. Породистые коты на помойке. Я понимаю, что сейчас война, все уезжают.
А їдучи, каже Майя, часто залишають домашніх улюбленців на призволяще.
Она у меня буквально с этого года. Кузя, ты где? Кузена.
Вікторія Добровольська, Микита Шевченко. Цей день.
Квіти для перемоги. У 122-й гімназії сьогодні провели екоакцію. Школярі, батьки та педагоги висаджували на клумбах крокуси і тюльпани. Зимові сади перемоги бачив Михайло Бистров.
Сади перемоги – відома у світі акція. У часи світових воєн овочеві, фруктові, трав'яні сади закладали у приватних садибах і у парках у США, Великобританії, Канаді. В Україні теж започаткували таку акцію. Криворіжці підтримали.
Ми знайшли в інтернеті цей проєкт «Сади перемоги», і він нас дуже зацікавив. Ми подали заявку, зареєструвалися, нам безкоштовно надіслали саджанці тюльпанів, крокусів і, звичайно, порекомендували їх посадити, не залишати на зиму.
Дощ не зміг завадити акції, розповідають у гімназії.
Більше 30 і дітей, і батьків прийшли, і колеги, в кого немає уроків, долучилися сьогодні до цієї акції. Долучилися з задоволенням, навіть незважаючи на таку погоду.
Ми спочатку скопували, брали 4 луковиці квітів, клали туди, так, клали їх туди, присипали.
В лунку и землей.
Я вважаю, що треба дітям збиратися, тому що їм не вистачає спілкування. І вдома якось засиджуються. Так, ну, і думаю, що ця акція якраз для того, щоб діти все-таки зустрілися, поспілкувалися.
Квіти перемоги – так назвали свою акцію в гімназії.
Я думаю, що будемо і далі висаджувати, тому що хочеться, щоб наша школа була взагалі найкрасивіша по всьому місту. І дійсно, оцей лозунг, що це сади перемоги, оцей вклад нас, це вклад в перемогу, в красу ту, бо ми впевнені, що країна переможе і ми будемо її відбудовувати. Ось вже ми почали це робити.
Слава героям, слава Україні!
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
28 перших місць вибороли учасники чемпіонату області з боротьби самбо. Змагання у ці вихідні приймав спортивний клуб «Молодість» 6-ї дитячо-юнацької спортшколи. Чимало криворіжців отримали медалі змагань вперше за час воєнного стану. Запеклі двобої бачив Іван Проводов.
З лютого тренувальний процес у спортивних закладах на паузі. Лише в деяких регіонах поволі відроджуються офіційні змагання. Повертається до турнірної боротьби і Кривий Ріг. За підтримки військової адміністрації міста вперше за час воєнного стану тут провели чемпіонат області з боротьби самбо.
Хочу вынести огромную благодарность Вилкулу Александру Юрьевичу за разрешение проведения этих соревнований. Собралось больше 100 человек на этих соревнованиях. Дети тренируются, молодцы. Это наши украинцы. Очень приятно, что малыши как-никак, но смотря на военное время, приехали уважить и побороться перед Новым годом.
Чемпіонат області об'єднав юнаків та дівчат з провідних криворізьких спортивних організацій та представників «Жовтих вод».
Захотелось просто показать результат. Во, обычно приезжал третье место, там, ну, планирую взять второе, как минимум.
Я почав займатися з 4 років, перші місця займав, другі також, і треті також. На цих змаганнях я хочу показати все, що я вмію.
Обласні змагання об'єднали дві вікові категорії. Можливість підтвердити свій клас та поборотися за перемогу отримали юнаки та дівчата 11-12 і 14-15 років.
Самое первое, как говорят, требование – это не травмироваться. Требований таких жестких никаких нету. Самая главная задача – это им пробороться, вспомнить то, что нарабатывали многие года. Ну, конечно, желательно, чтобы каждый тренер хочет, чтобы дети их не выступили как можно лучше. Ну, а так будем подводить итоги, надеяться уже на следующий год, чтобы уже те, которые в составе, которые тренируются и займут нормальные места, уже в 2023 году участвовали на чемпионате области, а потом будем бороться дальше.
За підсумком чемпіонату області учасники вибороли 28 перших місць. Серед найкращих самбістів Ігор Карпенко та Дмитро Богдан із 6-ї, Сергій Павлюков та Валерія Ваганова з 9-ї, Микола Погасій, Ізабела Лось із 7-ї спортшкіл та Назар Шкляр зі спортклубу «Торнадо». Участь у суддівстві змагань взяла майстер спорту України Валерія Захаревич. У першій декаді грудня підопічна Сергія Шпильова повернулася з Кубка Європи, де виборола срібну медаль.
Не вистачило, я вважаю, досвіду та фізичної підготовки, тому що більш технічного рівні вже набагато краще, тому що не перший раз зустрічаюся з цією суперницею. І надалі буду працювати та обов'язково перемагати.
Мы уже составляли с президентом Федерации Украины календарь на соревнования, уже запланированы соревнования. Две Украины по молодежке, по сборным, по взрослым будет проводиться в городе Львове. Одна будет Украина проводиться в Тернополе. Множество турниров запланировано в календаре. Также чемпионатов города, области. Дай Бог, чтобы закончилось вот эти все положения военные. Дай Бог, что мы победили. Слава Украине!
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
Такими були новини цього дня. З вами була Юлія Вітряк. Зустрінемося завтра о цій же порі на телеканалі Рудана. Бережіть себе і тих, кого любите.
Одяг ведучої від студії одягу «Вовк».